А що ж спільного між садівником та інвестором? Обидва з них сіють насіння, доглядають, терпляче чекають урожаю. Багато хто думає, що інвестиції – це щось супер-мега складне, потребує великої кількості професійної експертизи і звичайному пересічному українцю тут не місце. Але якщо подивитися з іншої сторони, то інвестиції в тому вигляді, в якому вони є сьогодні, це інструмент, який адаптований під пересічного українця і дає йому можливість заробити, примножити капітал чи принаймні зберегти. Інструментів останніми роками стає все більше, вони стають все простіші, все надійніші, все прозоріші, а головне – максимально доступні. Якщо навіть і п'ять років тому інвестувати в готельну нерухомість було доступно лише людям з капіталом в мільйони доларів, то сьогодні це можна робити з чеком від п'яти тисяч гривень. І платформа може бути класною, пропозиції можуть бути класними, керуючі компанії можуть бути класними, все може бути класно. Проблема лише в тому, що люди зазвичай роблять хаотичні дії, називаючи це інвестиціями, а коли зазнають втрат, називають це скамом, маркують це для себе якоюсь складною сферою і більше ніколи туди не повертаються. Але є у мене для вас і хороша новина. Щоби стати інвестором, не потрібно мати диплом фінансиста, не потрібно мати величезну експертизу в цьому напрямі. Для успішних інвестицій достатньо мати здоровий глузд, базові знання того, як цей світ працює. І, звісно, було би непогано мати план. У цьому відео ми постараємося закрити базові питання, як працює світ інвестицій, з чого почати і як уникати типових помилок. І почати у цьому світі варто з законів фізики. От перш ніж кидатись в деталі, в чомусь розібратися, аналізувати інструменти, треба розуміти фундаментальні принципи функціонування цього світу. І цих законів не є багато, деякі з них індивідуальні, але давайте виділимо от основні п'ять, які треба завчити як «Отче наш». Найперше, це те, що гроші повинні працювати. На дохідність в інвестиціях можна дивитися під різними кутами. Для когось дохідність у п'ятнадцять відсотків річних в гривні – це примноження коштів на п'ятнадцять відсотків щороку. Для когось дохідність п'ятнадцять відсотків річних у гривні – це примноження купівельної здатності на п'ять відсотків, бо інші десять відсотків з'їсть інфляція. Тобто під цим кутом ви вже дивитесь не на номінальну цифру, умовно кажучи, скільки фантиків ми заробили, а на реальну ситуацію, наскільки більше ми всього можемо купити завдяки цим інвестиціям. Якщо на простому прикладі, сьогодні за тисячу гривень ми можемо купити десять шоколадок, а завтра це буде всього вісім. Якщо ми вкладемо ці гроші під десять відсотків річних, то завтра у нас буде тисяча сто гривень. Але шоколадки подорожчали і нам вистачить лише на дев'ять. Тому тут все як у класиків. Нам треба бігти вперед, щоби залишатися на місці. А щоби кудись просунутись, треба бігти в два рази швидше. Саме тому нам потрібно, щоб гроші працювали. Якщо вони не працюють на вас, виходить, що ви працюєте на них. Тож перший закон всесвіту інвестицій – в грошах сидіти не треба. Сидіти треба в якісних активах. Дивитися на циферки, виражені в грошах, не треба. Треба дивитися на реальну купівельну спроможність цих циферок.
Що, друзі, ми тут весь час про інвестиції, але якось загальними словами, а не конкретними діями. Виправляємо цю несправедливість і показуємо конкретну класну угоду. Як ви знаєте, ми завжди шукаємо дисбаланс попиту і пропозицій, щоб отримати несправедливу перевагу для інвестора. Таку ситуацію ми зараз знайшли в районі Славська. Туди зараз закачується півтора мільярда доларів компанії ОККО та їх партнерів в готельну, рекреаційну і туристичну інфраструктуру. А ми нещодавно придбали апартаменти в першому п'ятизірковому готелі в регіоні, і запуститься він раніше, ніж Горо. А значить, встигне зібрати вершки, гарні відгуки і відтягнути на себе найвибагливішу платоспроможну аудиторію. І тут є все, що радує серце інвестора. Класна концепція, надійний фаховий забудовник, ставка на світового масштабу тренд ескейпізму, коли ми не ліземо в гущу подій, а знаходимося в парі кілометрів в сторону, але в тиші, в спокої, в усамітненні з природою. Але при цьому з усією необхідною інфраструктурою ресорту, з апартаментами, будиночками, спортзалами, спа-зонами і ресторанами. І все це на високому етапі готовності і при цьому з адекватною ціною. Метражі доступні від двадцяти чотирьох до сімдесяти чотирьох метрів. Ми для себе обрали маленький юніт pet-friendly з великою терасою і видом на річку. А ще скажу вам по секрету, Green Rest вже заклали три наступних готеля в цьому регіоні, а ви можете увійти по ціні, коли вони ще не мережевики. Повірте, там багато цікавого під капотом, що так швидко не розкажеш. Подивіться краще наш великий огляд. А ще краще доєднайтеся до спільноти, позадавайте незручні питання, перевірте всю інформацію, запросіть експертів, яким довіряєте саме ви. Проінвестуйте час, перш ніж проінвестувати кошти. Саме так утворюються класні рішення, і саме так робляться ікси в дохідній нерухомості. Другий закон, який потрібно запам'ятати, який буквально написаний кров'ю інвесторів, які розбили собі пику фейсом up table, це те, що ризики завжди йдуть пліч-опліч з дохідністю. Це як на дорозі. Якщо гнати на великій швидкості, точно можна приїхати швидше. Але ризик не приїхати зовсім також стрімко зростає. І якщо користуватися цією метафорою далі, зростає він непропорційно. Подвоєння швидкості з двадцяти кілометрів на годину до сорока може нічого й не вирішує. З сорока на вісімдесят точно багато всього міняється. З вісімдесят на сто шістдесят треба бути дуже професійним водієм. А після ста шістдесяти кожен додатковий кілометр на годину і кожен поворот може стати останнім. Тобто, чим вищу дохідність ви розраховуєте отримати в інвестиціях, тим більше ризиків в ній існує. І тим з більшою ймовірністю ваші вкладення можуть згоріти частково або повністю. Щось може піти не по плану, і вірогідність ця зростає, зростає і зростає все швидше, чим далі ви рухаєтеся від консервативних дохідностей. А якщо вам ще щось гарантують, то чим вища та гарантія, тим вища вірогідність, що вас намагаються намахати. Прогарантувати вам п'ять відсотків може багато хто. Прогарантувати десять-дванадцять відсотків мають бути дуже професійні люди.
Прогарантувати шістнадцять-двадцять на межі, прогарантувати більше двадцяти, і це вже пахне дуже-дуже погано. Нормою справді безпечної дохідності вважається три-п'ять відсотків, якщо ми про валюту. Зазвичай такими безризиковими інвестиціями вважаються вкладення в державні облігації країн, у яких все добре в економіці, в політиці і безпекові фактори так само в порядку. За таких обставин, щоб держава не виплатила борги і збанкрутувала, ну це має статися щось супер екстраординарне. Або, наприклад, відносно безпечними інвестиціями будуть державні борги менш захищених, менш стабільних країн, але коли цей борг виражений в національній валюті. Бо тоді державі, скоріш за все, немає сенсу прям підводити своїх інвесторів, у неї є можливість додрукувати валюту і виконати зобов'язання. Так, це приведе потім до інфляції, але зобов'язання будуть виконані. Тому, наприклад, інвестиції в гривневі О В Д П є майже абсолютно безпечними з точки зору того, що держава вам вкладену гривню поверне і обіцяну дохідність виплатить. Інше питання, скільки буде коштувати гривня в разі якихось обставин. І отак ми рухаємося по цій шкалі ризику. У нас є дуже надійні країни: С Ш А, Німеччина, Норвегія, Сингапур, там Данія, що завгодно. Стабільні економічно, стабільні політично, стабільні там за багатьма ознаками, і у них правильні інститути, є там ціла історія. Зрозуміло, що їх також іноді хитає, там також стаються дивні президенти і дивні уряди, але базово ризик втратити на їх суверенному борзі майже нуль. Більш ризикові країни, але в національній валюті, це вже не нуль, це вже якийсь ризик, який може статись, але це все ще дуже маловірогідно. Відповідно, далі є ще трохи менш безпечні історії. Наприклад, якщо ви позичите гроші якійсь класній корпорації, але сьогодні вона класна, завтра вона не класна. Наступний рівень ризику – це, там, наприклад, акції. Бо там вам вже ніхто не гарантує повернення коштів, а бізнес може йти краще, може йти гірше, його складно прогнозувати. І десь там є так само нерухомість, там є якісь активи, товарні, наприклад, золото чи нафта. І вони всі мають різні ризики. Якась нерухомість стоїть біля жерла вулкана, якась нерухомість абсолютно в безпечному регіоні. Позичити можна якійсь зрозумілій публічній людині з активами, з бізнесами, з репутацією, а можна позичити гроші своєму сусіду, хронічному алкоголіку, якого цього тижня вже тричі швидка забирала. І цей риночок, він саморегулюється. Бо якщо у вас є вибір, давайте на цьому простому прикладі, дати в борг нормальному сусіду або ненадійному сусіду, то ви дасте в борг, звісно, нормальному. Але нормальний вам обіцяє десять річних. Відповідно, менш надійний повинен дати вам п'ятнадцять, щоб ви його розглянули. Як тільки нормальний почне проявляти якісь елементи ненадійності, от буде спиватися, наприклад, ви перестанете йому давати під десять. Він тоді вирівняється в конкуренції і підтягнеться ставка цього боргу до п'ятнадцяти. Якщо завтра поруч відкриється філія швейцарського банку, яка буде давати п'ятнадцять, але буде значно надійніша, ніж ваші два сусіди, ви, звісно, ці гроші заберете в них Віднесете туди. І от такими примітивними механіками працює весь ринок. Як тільки ви бачите десь кращі умови, капітал туди перетікає. Це працює як один великий аукціон. Якщо цей класний швейцарський банк готовий розміщати депозити під п'ятнадцять, до нього приходить якийсь великий американський пенсійний фонд і каже: ладно, мені не треба п'ятнадцять, візьми у мене, мене влаштує тринадцять, а потім знайдеться шведський фонд, якого влаштує одинадцять, і так чи інакше ці ставки врегулюються до справедливої оцінки ризику. І ця логіка так само працює в зворотньому напрямі. Якщо до вас хтось приходить і каже: слухай, позич мені гроші під двадцять відсотків річних у валюті, мама, клянусь, зуб даю, все буде чотенько, то це на практиці означає, що його найближче оточення йому під двадцять вже не дає. Його родичі, друзі, знайомі йому вже, значить, під двадцять не дають, якщо він готовий брати під двадцять у вас. А якби йому системно всі давали під п'ятнадцять, оцінюючи його рівень ризику саме на цю ставку, він би ніколи не запропонував двадцять вам. Тобто ця невидима рука ринку, вона фактично розставляє всі інвестиційні пропозиції так, що вони приходять до якоїсь ринкової рівноваги, де дохідність зазвичай відповідає рівню ризику, принаймні тому, як ринок сьогодні сприймає цей ризик. Тому, наприклад, два різних папери з однаковим механізмом безпеки, наприклад, українські О В Д П, повністю прогарантовані державою, в валюті можуть приносити в рази меншу дохідність, ніж в гривні. Бо в гривні є ризик девальвації, який всі розуміють. Якби тут було п'ять і тут було п'ять, всі б брали тільки доларові. Щоб я наважився брати в гривневі, це вже має бути п'ятнадцять чи двадцять, чи скількись. І от це базове розуміння в ринку, оцінка ринком різних ризиків – валютних, економічних, політичних, кредитних, ринкових, неринкових, системних. Оцей консенсус, як люди дивляться на різні штуки, і утворює цей автоматичний баланс, який повертає нас до базового закону. Чим більша дохідність, тим більше ризиків. В зворотню сторону це, до речі, не працює. Якщо ризиків більше, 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 не факт, що ваша винагорода за ці ризики також буде зростати. Є тисяча способів купити суперризикові активи, не отримати за цей ризик якоїсь класної винагороди. Ринки не дуже ефективні в зворотньому напрямі. Третій закон. Час в інвестиціях – ваш найголовніший союзник. Це головний друг інвестора. Можете казати, що це через складний відсоток, що ваші інвестиції будуть приносити гроші, ви ці гроші будете вкладати, вони будуть приносити ще більше грошей. Так би мовити, складний відсоток – восьме чудо світу. І це реально дуже могутній інструмент. Тобто з самим ефектом сперечатися сенсу немає. Зрозуміло, що будь-що, що примножує капітал, буде примножувати його ще ефективніше, якщо, власне, прибутки реінвестувати. Та я пропоную подивитися на це з іншою логікою. Ваш кінцевий результат через N років залежить від небагатьох факторів. Є фактор, скільки ви будете відкладати. Є фактор, скільки ви будете на ваші інвестиції заробляти.
І є фактор, скільки років ваші гроші будуть в цих інвестиціях працювати. І тут питання, на які із цих факторів ви можете об'єктивно повпливати. Чи можете ви отак з бухти-барахти, от просто easy-peasy lemon squeezy почати відкладати вдвічі більше коштів? Ну, скоріш за все, ні. Бо якщо у вас зарплатня дві тисячі доларів, а витрачаєте ви на себе півтори тисячі доларів зараз, відкладаючи п'ятсот, то відкладати шістсот вам, можливо, вдасться легко, сімсот важче, вісімсот ще важче, а кожні наступні сто доларів будуть для вас просто каторгою. Або, наприклад, чи можете ви отак взяти і подвоїти дохідність ваших інвестицій? Звісно, можете, але повертаючись до попереднього закону, ви будете брати на себе набагато більше ризики. Подвоїте дохідність, ризики виростуть, наприклад, в три рази, чи в чотири рази, чи в вісім разів, але точно виростуть сильно помітно. Якщо ви не супер-профі, вас це похоронить. Ну це як хотіти доїхати швидше і тому валити по мокрій дорозі або по ожеледиці двісті з нульовою видимістю іти по приборам. Вам може пощастити, але базовий сценарій, що все це закінчиться дуже погано. Тоді виходить, що єдиний фактор, на який ви можете без надмірних ризиків для себе, без надмірного дискомфорту для себе повпливати, це фактор часу. І отут така цікава історія, що ефект складного відсотка, який на десяти роках може нічого такого фантастичного не показати, на відрізку в двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років може показати просто фантастичні цифри. Давайте навіть дуже скромно порахуємо. Депозит під п'ятнадцять відсотків річних на умовних десять років, але ви свої відсотки виводите на картку і витрачаєте. А в другому випадку ви ці відсотки реінвестуєте. Здавалось би, що там може накапати? Поклали ви п'ятнадцять тисяч гривень на депозит, дві тисячі двісті п'ятдесят щороку, в сумі за десять років заробили аж двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Я вже не кажу про купівельну спроможність цих грошей, просто як цифра двадцять дві п'ятсот. У другому ж випадку всі свої відсотки доходу ви отримаєте в кінці, бо всі десять років реінвестували, але отримаєте сорок п'ять тисяч гривень. І це лише верхівка айсбергу, яка показує, що складний відсоток вигідніший за простий. А якби ми ці показники ще очистили від інфляції, то різниця була би не в два рази, вона була би катастрофічною. А якщо ми ще заглибимося в сутність складного відсотка, то час буде відігравати ще більшу роль. Давайте приклад. Сьогодні ви разово вкладаєте тисячу доларів на десять років під десять річних, максимально примітивно. В кінцевому результаті отримаєте майже дві тисячі шістсот, а через одинадцять років сума буде вже дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Тобто один додатковий рік, от з десятого на одинадцятий, умовно кажучи, приносить двісті п'ятдесят доларів на цю один раз вкладену тисячу доларів. Але якщо ми просто ще почекаємо і дамо цій тисячі більше часу, скажімо, тридцять років, то ваш капітал зросте майже до сімнадцяти з половиною тисяч. А оцей один додатковий наступний рік принесе вже не двісті п'ятдесят доларів, а майже дві тисячі. І це без ніяких додаткових вкладень. Це суто питання часу. Тобто Дохід одного року за рахунок цього часу виросте майже в двадцять разів. Самий перший рік приносив нам десять відсотків на тисячу, сто баксів, а оцей тридцять перший буде приносити дві тисячі на рік. І це ми не вклали жодної додаткової копійчини. Просто реінвестували весь цей час. Тобто, коли ми говоримо, що термін інвестування важливий, складний відсоток важливий, дати грошам працювати спокійно, довго важливо, це не про те, що стане чуть-чуть краще, це про те, що воно буде генерувати фантастичні, важко уявляємі сьогодні гроші. А значить, один рік, що ви сьогодні відтерміновуєте початок вашого інвестування, це якраз той один рік, в кінці якого вам не вистачає і який генерує до біса профіту. Четвертий дуже важливий закон всесвіту інвестицій – диверсифікація. Ми про це часто говоримо, це важливо, це корисно, це вас трохи убезпечує, не можна класти всі яйця в один кошик. І скільки б ми про це не говорили, його все одно ігнорують інвестори-початківці. Концентрують свій капітал в якомусь одному великому фактору, в одній країні, в одній валюті, в одній зоні ризику, в одному класі активів, що завгодно, у кожного є своя священна корова. А суть диверсифікації проста: ви ніколи не знаєте, де станеться несподівана халепа. Тому те, що сьогодні здається найідеальнішим, найефективнішим і так далі, якщо халепа станеться саме там, ви втратите занадто багато. Ви не можете собі це дозволити. Плюс, ви, скоріш за все, не суперфахівець, а значить, сьогоднішня ваша оцінка, у що треба було вкладати, скоріш за все, хибна. І через десять років ви будете думати про те, яким ви були дебілом, і як ви могли так мислити, і чому вам ніхто не підказав, не підсвітив і так далі. Оскільки ви більшість ризиків не контролюєте, то єдиний спосіб ризики портфелю контролювати – це хоча б розкласти ваш капітал в максимально різні активи, так, щоб вони зростали від різних причин і так, щоб вони падали так само від різних причин. Щоб не було ситуації, де щось сталося і у вас там весь портфель від цього зліг. Тому, наприклад, замість того, щоб не купити собі повний портфель нерухомості з якимось одним оператором, який мені подобається, я диверсифікуюсь і купую у десятка різних операторів. Не кладу багато коштів в одній локації. Стараюся диверсифікувати формати. Звісно, у мене в портфелі все ще занадто багато концентрації в українській нерухомості. І у мене в портфелі занадто багато концентрації в високоризикових активах. Але я це вмію компенсувати. Я це компенсую величезною залученістю в ці інвестиції. Я це компенсую величезною кількістю зусиль на створення для себе інвестиційної інфраструктури. І чим більш професійним інвестором ви будете ставати, тим більше ви зможете порушувати ці закони або обходити їх, знаходити для себе якісь позиції, які вважаєте оптимальними. А поки ви не фахівець, краще не довіряти собі. От ви дуже сильно вірите в долар, але все одно маєте трошки євро. Ви дуже сильно вірите в долар і у вас багато долару, окей, купіть трошки золота. Якщо завтра долару буде дуже-дуже погано і вся світова спільнота в ньому зневіриться, від цього золото скоріш за все виросте і компенсує вам таким чином частково або повністю ваші втрати від знецінення долара. Закон диверсифікації фактично говорить вам: Що доведеться розібратися з різними активами, щоб утворити цей диверсифікований портфель. П'ять різних американських автовиробників – це не диверсифікація в хорошому сенсі. А кінцева ваша задача – не потрапити в ситуацію, де у вас був один кошик, і ви залишилися без яєць. І от ми підійшли до останнього, але суперважливого закону світу інвестицій. Інвестування – це процес купівлі якісних активів. Ви не можете оцінити якість активу, якщо ви не є фахівцем і не розібралися в цьому активі. Якщо ви купуєте щось всліпу, на удачу, по рекомендації, тому що всі навколо це купують, тобто на хайпі, це не інвестування, це гемблінг, це азартна гра, це лудоманія, це там що завгодно. Але з інвестуванням це має дуже мало спільного. Якщо ви інвестуєте в щось настільки складне, що ви до кінця не розумієте і не можете в деталях пояснити, як воно працює, це, скоріш за все, просто дурість. Якщо ви свідомо інвестуєте в щось, де у вас не знайшлося часу і натхнення з цим детально розібратися, скоріш за все, це закінчиться погано. Бо це фактично тоді просто ваша безвідповідальність. І у всіх цих випадках краще пройти повз якусь інвестиційну можливість, втриматися, трошечки попрацювати зі своїми емоціями, зі своїм фомо і не зробити чергову дурість. Звісно, існує багато ситуацій, коли ви вкладаєте в якісь мемкоїни, просто випадково вам щастить, або друг підказав, або десь щось почули, або на хайпі щось реально взлетіло і ви встигли це продати, рекомендації блогерів і так далі. Ці випадки, безумовно, існують, але загальна статистика дуже-дуже-дуже-дуже негативна. Вкладаючи на довірі, вкладаючи під чесне слово, не розуміючи ризиків, не розуміючи активу, більшість людей гроші втрачає, і причому повністю. І цей закон Всесвіту фінансів каже нам, що погана методика ніколи не приводить до хорошого результату. Вам може якусь кількість разів пощастити, так само, як вам може пощастити в підкиданні монетки. Тому про стратегію, що робити в такому випадку, якось окремо, а поки давайте підрезюмуємо най-най-найголовніше, без чого нічого не буде. Якщо дозволити таку метафору, то інвестиційні ринки – це не тепла ванна. Це ваш похід грати в карти на високі ставки проти професіоналів, а іноді навіть шулерів. Єдиний ваш шанс не вийти голим і босим – дотримуватися максимально чітких правил. А їх мені не важко нагадати. Перше, ваші гроші завжди працюють, приносять дохідність, і ви її рахуєте в реальній дохідності, а не в віртуально-інфляційно-теоретичній. Друге, без ризику ви можете отримувати максимум чотири-п'ять відсотків у валюті. Все, що вище, матиме помітний ризик. І чим вищу дохідність ви очікуєте отримати, тим вищий ризик берете на себе. А росте він набагато швидше.
Пам'ятайте метафору з швидкістю на дорозі. Третє. Вам потрібно терпіння, складний відсоток, реінвестування прибутку багато-багато років, щоб це розкрило свій потенціал. Магії не буває, швидких вихлопів не буває, супердохідності без ризиків, вже проговорили, не буває. І тому, власне, четверте – диверсифікація. Що би ви не думали сьогодні, купуйте різне, купуйте якісні активи в різних секторах, в різних валютах, в різних класах активів, захищайте себе від власної некомпетентності та від чорних лебедів. І п'яте, не інвестуйте в речі, яких не розумієте, або знаходите час розібратися, інвестуєте його, перш ніж проінвестуєте кошти, або проходите повз і залишаєтеся в тих активах, з якими все зрозуміло, все безпечно, все спокійно, аж допоки не розберетеся в більш складних. А вже в інших відео поговоримо з вами про інструменти і про те, як, не порушуючи ці базові закони, не зійти з розуму від розмаїття можливостей і складності окремих стратегій. Напишіть обов'язково в коментарях, чого вам зараз не вистачає, розуміння яких інструментів, яких класів активів, можливо, маєте вже конкретні сформовані питання. Чи вам подобається більше саме такий теоретичний підхід з найфундаментальнішими речами? Хочемо робити контент, який буде корисний саме для вас. Лайк, підписанька, ви все знаєте. До побачення.